Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо розбирати ситуацію, яка напряму пов'язана з українцями, які проживають за кордоном. Є дуже багато різних тез, дуже багато цікавих новин і є дуже багато різних наративів з України, від української влади, від Міністерства повернення українців. І вони, в принципі, показують, що українців, знаєте, не так-то сильно вже й треба повертати. Можна просто в Україну заселити людей з країн третього світу. Хоча, в принципі, на сьогоднішній день, на жаль, Україна по багатьом параметрам від цього не відрізняється. І, в принципі, бачимо тенденцію, яку зараз просувають. Що якщо не українці будуть жити в Україні, то ми привеземо людей з Бангладешу. І це в загальному показує ту жорстку реальність, так, і яка чітко показує, що на сьогоднішній день ця війна, яка відбувається в Україні, вона відбувається не за незалежність народ і націю, а вона відбувається виключно за так звані рідкоземельні метали, на які вже зараз поклало око Сполучені Штати Америки. Ми в загальному сьогодні про це все поговоримо. Це насправді дуже сумно. Ви свою думку зможете написати в коментарях під цим відео, буде дуже цікаво її почитати. Давайте до всього по порядку. По-перше, Олексій Чернишов, який є міністром Міністерства єдності, повернення українців, і він дає дуже цікавих дві тези. По-перше, і він, до речі, не одну тезу давав, ми сьогодні про декілька поговоримо. Те, над чим працює команда міністерства, повернення та залучення українців з-за кордону. Величезний ресурс. За межами країни знаходиться понад 6 мільйонів вимушених українських мігрантів. Разом з діаспорою та трудовими мігрантами це понад 20 мільйонів. А за останніми даними, то там виходить взагалі в районі 28 мільйонів. Уявіть собі, 28 мільйонів українців проживає за кордоном. Ми про це сьогодні згодом поговоримо. Залучення висококваліфікованої іноземної робочої сили – це питання, яке, на його думку, потребує комплексного обговорення в Україні. Але, на жаль, обговореннями в Україні займається не народ України, а, знаєте, кучка депутатів. От і все. Для підвищення продуктивності потрібні інвестиції та розвиток інновацій. Гарним знаком є затвердження стратегії цифрового розвитку інновацій України до 2030 року. В загальному, що хочу сказати, що Міністерство повернення українців, чим воно має займатися? Перше, спробувати повернути українців. А як вони пробують? Вони кажуть: українці, вертайтесь вже зараз в Україну. Якщо українці не захочуть повертатись, то завести робочу силу з Бангладешу. Як вам така політика? Я думаю, що це дуже потужно, мега. Далі. Той же самий міністр говорить далі наступне.
В 24-му році Україна – це країна з 32 мільйонами людей. Я спілкуюсь з українцями за кордоном та переконуюсь, що більшість з них хочуть повернутися в Україну. Ми не розрізняємо українців, які живуть за кордоном, і тих, хто живе вдома, бо більшість з них хочуть повернутись. Хочуть повернутись, але чомусь не повертаються. Чому не повертаються? І Чернишов прекрасно знає відповіді на це питання. Війна, корупція, бусифікація людей, порушення прав, непрацюючі закони і ще раз корупція і кумівство. Другий раз це повторю, бо це просто шалена проблема. Ну і ще, звісно ж, закриті кордони. Що хто хоче міняти фактично свободу на те, щоб просто сидіти всередині країни і ще й переживати за те, чи не злетить завтра з вас бронь, якщо, звісно, її взагалі дадуть, і чи ТЦКшники вас не погрузять в бусик і не відвезуть завтра на полігон. Я думаю, це питання таке дуже цікаве. Далі, наступне. Дональд Трамп говорить наступні слова. Україна, по суті, погодилась передати США рідкоземельні мінерали на 500 мільярдів доларів. Пу-пу-пу-пу. Що ще він говорить? Тут вже ми це вже з вами говорили про це в минулих відео. В цьому, в принципі, немає нічого поганого. Якщо їх будуть розробляти, звісно, що на території України, будуть тут переробляти і так далі. Це можливість і відбудувати Донбас, і відвоювати Донбас, якщо треба. Ми так думали. Так? От, і бачимо, що от ніби Сполучені Штати хочуть і собі вигоду мати, і для українців щось там трошки лишити. Так? Забрати в олігархів і лишити це все українцям. Але Трамп сказав ще інші слова. Він говорить наступне. Президент США зазначив, що сприймає це як плату за військову допомогу, яку Вашингтон надав Києву. Тобто бачимо, що немає, блін, ніяких партнерів, ніяких союзників, ніякої допомоги. Це не допомога. Вони насипали того, що вони насипали в борг, а далі це все треба буде повертати. Це ще раз доказує, що війна, яка триває, це просто війна за ресурси. І українці тут просто розхідний матеріал. Ні про яку націю, ні про яку державність, ні про яку незалежність тут не йдеться. Тут йдеться просто про ресурси. Природні ресурси, які потрібні Росії, які потрібні Китаю, Штатам і так далі. Водночас Трамп наполягає, що Штати повинні мати доступ до природних ресурсів України незалежно від того, чи вдасться Києву досягти мирної угоди з Кремлем. Тобто бачимо, що Сполучені Штати, в принципі, вони не хочуть допомогти виграти цю війну, вони просто хочуть, щоб їм дали трошки літія, як то кажуть. Вони можуть укласти угоду, вони можуть не домовитися, можуть стати російськими чи ні, але наші гроші там. І я кажу, що хочу їх повернути. Продовжувати надавати допомогу Україні за безцінь, на думку Трампа, було б дурістю.
В принципі, <clears throat> далі все зрозуміло. Чим далі буде тривати ця війна, тим більше буде Україна в боргах, і чим більше Україна в боргах, тим менше взагалі майбутнього буде в цій країні. Вже і так, те, що зараз відбувається, там майже, не пам'ятаю, 85% ВВП України – це державний борг. І далі він буде тільки зростати, ми про це вже говорили в окремих відео. І в загальному, як показують останні дні, все, що відбувається, це просто тупо війна за ресурси. Росіяни хочуть свою частку, США тепер хочуть свою частку. Це, в принципі, все, що потрібно розуміти. Далі, що стосується українців, які проживають за кордоном, є в нас <clears throat> Георгій Мазурашу, який вчора називав ТЦКшників організованою злочинним угрупуванням. Сьогодні він говорить про проблему закритих кордонів і про те, що це напряму впливає на те, що українці виїжджають з України і не повертаються. Давайте послухаємо.
Виїжджають українці з України або тікають іноді, на жаль, або не повертаються в Україну з інших країн з двох простих причин. Це закриті кордони, які відштовхують людей від повернення і стимулюють тікати з країни, і насильна ганебна бусифікація, мобілізація погрозами і примусом.
Ракети не лякають більш нікого?
Ракети, звісно, що всіх лякають однаково, але ми всі в Україні не можемо почуватися безпечно. Я розказував, що навіть Чернівці, які вважаються достатньо безпечним містом, Буковина достатньо безпечним районом разом з Закарпаттям, але я особисто над нашими будинками чув, коли ракета пролітала, а мої колеги, друзі, які були біля вікна, просто побачили її там дуже низько над будинками пролетіла, потім десь її збили там на шляху до Франківщини. Тобто немає, в принципі, абсолютно безпечних місць, але просто, от, наприклад, на Херсонщині, там, ну, інші є регіони, де значно небезпечніше. Просто це на всіх однаково діє, але на частину громадян, саме які вдаються до втечі з країни або не розглядають варіант повернення, діє саме ці два моменти ключові. Це закриті кордони і насильна мобілізація. Це ми виключили би, і ми б отримали просто мінус купа.
Пане Георгію, уточню, це ваше спостереження чи є якісь дослідження, які говорять, що саме ці чани?
Так. Це очевидні
От він говорить правду, він каже, це очевидні речі, і всі вже 150 разів розуміють, що не тікали б з України через тиси, через поля, через гори, не вмирали б там люди, якби кордони були відкриті. І якби тим паче не було бусифікації, а був якийсь нормальний адекватний рекрутинг, який построєний на правах людини і на основі демократії, то не було б, в принципі, такої напруги в суспільстві і не було б того, про що там зараз інші говорять, що це просто втома від війни. Це не втома від війни, це просто звичайне знущання над людьми.
Речі, та, тобто, і так, це підтверджується спілкуванням моїм з людьми, там, та, тобто як з тими, ну, з виборцями на окрузі або з інших регіонів, так і з тими, які потенційно могли би повертатися в Україну, які комунікують це питання. І, ну, ключове — це очевидна річ, тобто це не потребує навіть доведення, тому що ми перебуваємо в філософії рабовласницькій, тому ми не розглядаємо ці варіанти, ми вважаємо, що лише треба закрити кордони, лише треба насильно заганяти в армію, інакше ніяк не буває. Інакше буває, і ми би побачили, якби ми прийняли відповідні рішення.
Повністю з Мазурашу тут погоджуюсь. І це вже другий день я від нього чую такі ось пруфи, скажімо так. От, і що вам хочу сказати, що тут включається в цю всю штуку не тільки він, але він, ну, якби чітко показує, що закриті кордони, бусифікація, це напряму впливає не просто на те, що зараз відбувається в Україні, а це напряму впливає на майбутнє української нації. Бо, як казав Чернишов, половина українців на сьогоднішній день проживають за кордоном. Вони не проживають в Україні. І навіть ті, хто хотів би повернутись, вони бояться. Вони бояться, що вони не зможуть потім виїхати. Вони бояться звичайної бусифікації. <clears throat> І вони бояться корупції і так далі. І чим більше, чим далі будуть ці закриті кордони, чим далі буде відбуватись бусифікація, але, опять же, якщо ми говоримо там про українців за кордоном, закриті кордони. Закриті кордони – це руйнація сім'ї. Ми бачимо, що в Україні зараз кількість розводів вже плюс-мінус дорівнює кількості одружень. Або навіть розводів у нас є трошки більше. Бо жінки виїжджають за кордон, чоловіки не можуть виїхати за кордон, жінки живуть півроку, рік, два за кордоном, і вони якби знаходять собі інших кавалерів і так далі. От. Або просто вони вже настільки віддаляються від своїх чоловіків і настільки не розуміють їх психічного стану, що вони просто стають різними, чужими абсолютно людьми. Це по-перше. По-друге, вони забирають з собою дітей, бо це їх діти, вони їх вивозять з України. І що відбувається далі? Діти ходять за кордоном в садочки, в школи, поступають в університети, і кожен рік продовження от цього, кожен рік він просто віддаляє цих українських дітей від України. І ще декілька років, і більшість тих, кого повивозили там у 22-му році, навіть маленьких дітей, для них Україна це буде просто спогадом. Це буде просто, знаєте, як батьківщина, де колись там мої предки жили. От. І тому зараз що ми бачимо? Ми бачимо найсильнішу риторику про рідкоземельні метали. Ми бачимо зараз про те, що І про якесь там закінчення війни, перемовини, про якусь чітку позицію України з приводу того, яку конкретну допомогу на сьогоднішній день реальну мають і можуть надати в Європі і в Штатах. От, і це все. Міністерство повернення українців просто витрачає гроші. Вони нічого не роблять. Вони навпаки тільки розказують. От директорша Інституту вивчення демографії в Україні, не пам'ятаю її фамілію, от вона вже говорить, що єдиний варіант, як можна спасти українську націю від вимирання, це завести сюди іноземців. Як цих іноземців мають заводити, як це має допомогти спасти українську націю, незрозуміло. Бо в Україні не вистачає працівників. І замість того, щоб перестати полювання на громадян України, хочуть просто завести умовно громадян Бангладешу, які не підлягають мобілізації, яких ніхто бусифікувати і насильно відправляти на фронт не буде. От і все. Тобто ми просто знаходимося в ситуації, коли громадяни мають менше прав, ніж іноземці. Бо іноземець може заїхати і виїхати, а українець, якщо він чоловік, то він не може виїхати. Тобто в іноземців в Україні більше прав, ніж в громадян України. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде насправді дуже цікаво почитати. Для мене це все дуже сумно і бачимо, що ніхто виправляти ці проблеми не хоче. Вони хочуть тільки говорити, говорити, говорити і говорити. І розказувати, як все має бути потужно і незламно. Але оця потужна, потужна незламність, вона просто доведе до того, що в Україні не буде ніхто жити. Тут будуть жити люди з Бангладеш, будуть жити якісь інші іноземці, і все буде отак прекрасно. А ще, якщо вже повністю підтримають і підпишуть закон про множинне громадянство, де можна буде онлайн отримувати українське громадянство, то тоді української нації, в принципі, не буде. Тому те, що вони говорять, і те, що вони роблять, це дві зовсім різних речі. От. І можна зараз тут в коментарях мені дуже сильно розписувати, що якщо українцям так важливо, що там в Україні, то хай повертаються. Знаєте, тут є такий момент дуже абсурдний, що ті українці, які знаходяться за кордоном, де вони являються іноземцями, вони за кордоном, на жаль, на сьогоднішній день мають більше прав, ніж будуть мати, коли повернуться в Україну. І тут, в першу чергу, питання саме в цьому. Якщо не буде бусифікації і якщо не буде закритих кордонів, то я думаю, що шалена кількість українців навіть під час війни будуть готові повернутися назад в Україну. Коли вони будуть знати, що єдина небезпека, яка є, це Росія. Так, це ракети, це дрони, це оце. А не коли просто люди у військовій формі їдуть, а ти йдеш собі по вулиці, вони тебе можуть викрасти в бус, і завтра ти вже будеш десь на сході. От цього люди бояться. І бояться не виїхати потім. Тому, якщо нададуться рівні умови для всіх, то я думаю, що тоді велика кількість українців повернеться. Без Міністерства повернення українців, без Агенції повернення українців і без мільярдних бюджетів на оцю всю вакханалію. Бо я це по-другому назвати не можу. Дякую всім, до зустрічі.